Я нагадаю, що ми неодноразово у нашій студії піднімали саме тему безоплатної правової допомоги, зокрема вторинної правової допомоги. Сьогоднішній день не є винятком. Ми, зокрема, поговоримо, можливо, якісь відбулися зміни, а ми ще, ну, напередодні ми їх анонсували у нашій студії ще дві тисячі чотирнадцятого, але не говорили про те, що запрацювало з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Також є певні нововведення, які запрацюють з липня дві тисячі п'ятнадцятого. Сьогодні про це все говоримо, але і вкотре згадуємо алгоритм надання безоплатної вторинної правової допомоги, тому що на сьогоднішній день це є вкрай важливим. У нас у студії сьогодні дуже рада вітати Оксану Василяку, директора Київського міського центру з надання безоплатної правової допомоги. Ми працюємо у прямому ефірі, тому, будь ласка, телефон залишається незмінним двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми вже готові приймати ваші дзвінки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Надання безоплатної вторинної правової допомоги, як це відбувається, яким чином. Зокрема, також поговоримо про адвокатів, які надають таку допомогу. Рада вас бачити. Добрий день.
Взаємно. Доброго дня, Лейла, шановні телеглядачі.
Так, є про що говорити і в ці складні часи. І, зокрема, я, якщо ви не проти, одразу хочу, ми про алгоритм обов'язково поговоримо. Поговоримо, нагадаємо і про роботу гарячої лінії. Незмінним залишається номер е, телефону, за яким можна телефонувати. Ви нам нагадайте його, номер телефону. В принципі, всі знають. Я пам'ятаю, ви досить активно проводили е, роботу саме з такою інформативною роботою. І в цей номер всюди можна було такі наліпки побачити. Але що це за номер, нагадайте, і наскільки працює гаряча лінія?
Так, дякую. Це номер єдиної телефонної лінії по всій території України нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Він є безкоштовним для дзвінків зі стаціонарних телефонів і е, знімається відповідна абонплата, якщо телефонуєш з оператором мобільного зв'язку. Але він є цілодобовий і е, навіть якщо е, немає зв'язку з певним центром, оператор візьме трубку, з'єднає, тобто дозвонитися завжди людина до нас зможе.
Угу. Так, дивіться, я тоді одразу хочу, є сайт Координаційного центру з надання правової допомоги. Ну, це центр, який регулює роботу всіх і центрів і регіональних. І от такі, знаєте, кілька новин, які з'явилися на сайті цієї структури, цього центру. Я хочу, щоб ви просто роз'яснили, що це означає, зокрема, і ситуації того, що у нас відбувається на сході нашої країни. От коротко занотово, а ви тоді вже нам, скажімо так, більш детально про це з вами і говоримо. Військовослужбовцям, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і беруть безпосередню участь в АТО, що триває на сході країни, вторинна правова допомога надаватиметься безоплатно. А зараз же ж теж безоплатна вторинна. Поясніть, що це означає, і розширте, можливо, ну, щоб було детально зрозуміло.
Так, дійсно, ця категорія осіб передбачена статтею чотирнадцять закону, яка містить перелік всіх суб'єктів права на безоплатну правову допомогу.
Угу.
Але ми вже говорили в цій студії про те, що з першого січня, включаючи тринадцятий-чотирнадцятий рік, безоплатна правова допомога надавалася затриманим людям та особам, які підозрюються або обвинувачуються у вчиненні кримінального правопорушення, за призначенням суддів, прокуратури і так далі, тобто у кримінальні провадження.
Так, так.
Інший перелік суб'єктів права на безоплатну правову допомогу, як то малозабезпечені, діти-сироти, інваліди і е, в тому числі ветерани війни та учасники бойових дій, е, передбачало, що е, така допомога буде надаватися і впроваджуватися поетапно. У жовтні минулого року було прийнято закон про прокуратуру, яким було внесено зміни до базового закону про безоплатну правову допомогу, і визначено, що такі категорії громадян зможуть отримувати правову допомогу вже з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу. Так.
Е, трошки я...
Ну, тобто, я так розумію, правова допомога розширена спектр послуг, не лише кримінальний і затриманим.
Так, так, це в тому числі цивільні та адміністративні справи.
Так. Угу. Угу.
І що стосується військовозобов'язаних, я хочу тут трошки роз'яснити, що передбачено, це ті особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни та їх гарантії соціального захисту.
Угу. Угу.
І е, до осіб, на які поширюється дії так, цього закону, відносяться е, учасники бойових дій, учасники та інваліди війни, інші особи, які мають заслугу перед батьківщиною. Цей спеціальний базовий закон містить роз'яснення, хто відноситься до учасників бойових дій. Це, в першу чергу, військовослужбовці, тобто або резервісти, або військовозобов'язані, та працівники е, Збройних сил України, е, органів внутрішніх справ, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби та інших органів, які захищають е, суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України і є учасниками антитерористичної операції в тих місцях, де вона проводиться.
Угу. Угу. Так.
Важливо, що крім безоплатної правової допомоги, такі допомоги так само будуть звільнятися від сплати судових зборів, тобто це визначено відповідними процесуальними законами.
Угу. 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 Так, це, скажімо, цей момент зрозуміло, це військовослужбовці він стосується і ну, всі, хто зараз і продовжує брати участь у військових діях на сході нашої країни. А, але ще я хотіла ще іншого запитати, але ж продовжує перебувати на територіях і Донбасу, Донецької області, Луганської, перебувають цивільне населення. Наскільки воно зараз позбавлено права отримати таку допомогу, чи працюють адвокати? Я знаю, що знову ж таки інформація, хочу, щоб ви її підтвердили або ні, що в грудні насправді працювали і от забезпечили навіть дев'ятнадцять адвокатів Луганського центру, п'ятдесят адвокатів Донецького центру. Тобто робота продовжувалась на цих територіях.
Так.
Як це відбувалось, тоді хочеться зрозуміти.
Ну, звичайно, якщо говорити про норми закону, то е, е, особи мають право на правову вторинну правову допомогу у цивільних та адміністративних справах виключно з липня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу. Так.
Але, звичайно, існує е, певні команди адвокатів, фахівців, інших організацій, які надають правову допомогу безоплатно, і це стосується в тому числі адвокатів, які працюють і по місту Києву також.
Угу.
Але що стосується офіційної процедури надання такої допомоги через мережу центрів, то тут є норми закону, якими визначено, що з першого липня.
Угу.
Але на сьогоднішній день вже ведеться підготовча робота, тобто передбачено створення ста міжрайонних, міжміських або районних у містах-центрах по всій території України. В місті Києві це, зокрема, буде Запропоновано створити три центри, два правобережні центри, один лівобережний центр.
Угу, угу, угу.
І наразі ми ведемо роботу щодо підготовки і організації створення таких центрів.
Слухайте, ну то ж треба і потреба буде в кадрах знову, в адвокатах, правильно я розумію, так?
Так, звичайно.
Ваші такі зла... Часто ми говорили про ці конкурси, адвокати, юристи, які готові працювати і отримують потім посвідчення адвоката, проходять багато хто теж, знаєте, пришвидшує цей процес в своєму житті. Велика потреба буде. Ну, я розумію, що прорахувати можливо, а я думаю, що все одно для себе якісь вимальовували цифри, скільки ще необхідно буде. Ну, конкурси – це така справа, скільки провести, а от скільки саме людей буде потреба, потреба яка?
Так, ви праві, Лейла, абсолютно. Щодо конкурсів, звичайно, визначено, що ми їх можемо проводити в залежності від потреби не лише України в цілому, а й територіальної одиниці.
Угу, угу.
Тобто, якщо в якійсь області буде потреба у додатковому конкурсі, його можна оголосити і обов'язково проводити по всій території.
Угу.
Що стосується стану на сьогодні, то в реєстрі адвокатів перебуває понад чотири тисячі адвокатів, залучено до роботи у кримінальних справах та адмін, ну, затримань осіб близько двох і трошки з маленьким хвостиком адвокатів.
Угу.
По місту Києву наразі працює, ми уклали в цьому році контракти сто десять адвокатів. Для надання правової допомоги затриманим і у кримінальних справах такої кількості адвокатів нам вистачає, але, звичайно, для надання правової допомоги з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року в інших справах ми будемо, ми вже вивчаємо цю потребу і, звичайно, під час конкурсу адвокати е, визначали свою спеціалізацію.
Угу.
В цьому реєстрі є багато адвокатів, які спеціалізуються саме на цивільних і адміністративних справах. І знову ж таки почнемо працювати, подивимося, як це було у нас в кримінальних справах, зможемо в будь-який момент провести конкурс.
Так.
Але хочу підкреслити, що ви правильно зазначили, що надавати таку допомогу будуть виключно адвокати.
Угу.
Тобто, так, да.
Ну, просто щоб всі чули, не, це не юристи, це адвокати. Тому я просто знаю, що люди там, хто до вас залучався, хотів, або, можливо, навіть і став адвокатом працювати в Олександрі, вони якось пришвидшували процес самоотримання адвокатського посвідчення, все, що необхідно для цього, процедурно проходили. Тому так. У нас є додзвонювач. Раді вас чути, говоріть, будь ласка.
Щиро вітаю, взаємно. Це вам телефонує телеглядач, який не вважає себе шановним. Але це так, питання конкретне. Представник громадянин, да, який отримав медичну допомогу, він є ВІЧ-позитивним. І в останній час при тому, коли він от звертається до лікарів, йому відмовляють на брак коштів у важку економічну ситуацію. Можна у зв'язку з тим, що він має певні конституційні права щодо безоплатного медицини, і таким чином йому допомогти. Це перше. І друге, маєте ви можливість допомагати, якщо будуть звернення з місць позбавлення волі по цьому ж питанню щодо ВІЧ-позитивних, допомогти йому в суто юридичних от напрямках. Прошу.
Так, зрозуміли.
Так, дуже дякую. Так, зрозуміло.
Далі, якщо будуть запитання, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу.
Дякую за таке важливе запитання. Ну, в першу чергу, по першій частині. Е, знову ж таки, що стосується діяльності центру на сьогоднішній день, ми працюємо виключно по кримінальним справам, але до нас звертається багато людей, і ми, звичайно, їх приймаємо.
Угу.
У нас є е, е, різні партнери в цій сфері, в тому числі благодійні організації.
Угу.
Коли людина приходить і розказує свою історію, звичайно, ми допомо- допомагаємо і е, орі-, ну, орієнтуємо на ті е, організації або фахівці, які можуть допомогти людині. Що стосується людей, які позбавлені волі, хочу так само відмітити, це надзвичайно важливі зміни, які так само відбулися з прийняттям закону про прокуратуру. Відтепер особи, які є засудженими, за безпосереднім зверненням до центру мають право отримати безоплатну правову допомогу. І адвокати, які призначаються центром, вони е, проходять відповідні і навчання, і мають відповідний досвід. Якщо людина має певне інфекційне захворювання, то, звичайно,
Там перша частина, я так розумію, якась стала ситуація в ненаданні безоплатних ліків, це певно.
так, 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 да, да.
Але це ж, напевно, не до вас.
Так, це не до вас, на нас, звичайно, да, але в будь-якому випадку, якщо людина до нас звертається, ми...
Не до вас, да? Ви якось кудись можете перенаправити, так, спрямувати можна, да?
Ой, так, звичайно, так, так, так.
Угу.
А щодо засуджених, то це є окрема категорія суб'єктів права. Раніше вони, е, раніше адвокат міг бути залучений лише в порядку сорок дев'ятої статті Кримінально-процесуального кодексу, тобто це за ухвалою е, суду або слідчого, прокурора і так далі.
Угу.
А відтепер е, засуджені можуть звертатися до центру за отриманням безкоштовної правової допомоги, і центр безпосередньо напряму може їм призначати адвоката, в тому числі і в інших справах, крім кримінальних.
Угу.
І, користуючись нагодою, я хотіла б ще сказати такі важливі зміни, які відбулися в нашій системі.
Прошу, прошу, без питань. Угу. Угу.
Це надзвичайно так само важливо. Законом про прокуратуру, яким було внесені зміни до е, переліку суб'єктів права на безоплатну правову допомогу, е, передбачено зміни ще щодо обсягу такої допомоги. Зокрема, передбачено, що е, затриманим особам безоплатна правова допомога буде надаватися протягом моменту його затримання. Чому я звертаю на це увагу? Раніше, тобто до жовтня минулого року, затриманій особі надавалась правова допомога в межах сімдесяти двох годин, а також якщо захисники оскаржували обрану міру запобіжного заходу в апеляційному порядку.
Угу. Угу.
То відтепер, якщо щодо особи прийнято рішення про те, що вона е, утримується під вартою, дія доручення продовжується і адвокат може надавати таку допомогу і надає її подалі. З чим це, так, з чим це зв'язано?
І подалі. Тобто це не при... без такі, ну, не те, що безперервно, я сподіваюся, що колись крапка ставиться в судове, але до кінця справу доводить.
Так, звичайно. Кані, звичайно, да. Да, до кінця строку тримання під вартою. З чим це зв'язано?
Угу.
Що е, по механізму, який діяв до цього часу, е, якщо особа вже е, ну, використала право на апеляційне оскарження обраної міри запобіжного заходу, е, вона могла залучити собі адвоката лише за своїм клопотанням, якщо е, були відсутні кошти, якщо участь адвоката у процесі є обов'язковою, але в будь-якому випадку це залежало від слідчого, тому що він мав розглянути цю заяву і, звичайно, фіксувалося багато порушень в цій сфері, коли право на захист людині не забезпечилось.
Угу. Угу.
То відтепер таке доручення діє до моменту тримання людини під вартою.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Готові будемо приймати ваші дзвінки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ну, це не до вас запитання, але м, була вже інформація, з'явилася. Я не знаю, коли це відбудеться. Щоб зараз не вводити в оману, що ви, напевно, чули щодо ліквідації Державної виконавчої служби України і Державної реєстраційної служби України. Чесно кажучи, я так трошки поки що, ну, теж, напевно, як і ви, да, бо створювалася система, почала працювати, працювала кілька років, так само, як Державна виконавча служба. Наскільки я знаю, що нібито функції будуть передані Міністерству, хоч, ну, зрозуміло, що ці структури так підпорядковані Міністерству юстиції, а нібито ці функції будуть передані Міністерству юстиції. Я зараз до того, що ну, не буде ж ніяких змін, от, центр працює, інформації ніякої не, правда ж немає, і, і взагалі таких думок з приводу того, що дана безоплатна вторинна праводопомога не є непотрібною, немає ж такого, так? Ну, я сподіваюся, я зараз так кажу, але я хочу почути, тому що я дивлюсь, що починають згортатися якісь м- аспекти, які були, почали реалізовуватися.
Звичайно.
Я розумію, що там звучала якась корупція і так далі. Тут я не знаю, про яку тут що, тут же ж гроші не заносять, вибачте, не заносяться, так.
Звичайно, так.
Але все одно працюють і, да, і надалі будуть.
Система безоплатної вторинної правової допомоги є важливим соціальним проектом. Є важливі законодавчі зміни, які ми маємо реалізовувати.
Угу.
У грудні минулого року міністром юстиції було затверджено план розвитку системи безоплатної правової допомоги, який передбачає не лише законодавче врегулювання, в тому числі щодо розширення переліку суб'єктів права, так, тобто тому що час змінює, часи змінюються, виникають нові потреби і так далі. І так само розбудова самої мережі центрів, тому що передбачається, що їх буде створено сто центрів для того, щоб забезпечити потребу населення у правовій допомозі. Тому що це не лише особи, які не мають коштів, так, прожитковий мінімум доходу сім'ї якої менше двох встановлених, а це діти-сироти, інваліди, особи, які мають право на таку допомогу з питань, пов'язаних з їх статусом, в тому числі військовослужбові особи.
Угу. Угу. Угу.
Тобто такий перелік осіб, він надзвичайно широкий, і наразі, навпаки, ми будемо реалізовувати багато кроків щодо впровадження цього права.
А от сам координаційний центр, ну його функції виходить, він же не дає як таку допомогу праву, правильно? Він координує все. Ну, так з назви і логічно звучить, так?
Так, це як... Так, так, це центральний орган, який координує систему безоплатної вторинної правової допомоги, а центри з надання правової допомоги, наразі їх є двадцять п'ять на всій території України, вони є його територіальними підрозділами.
Угу. Угу.
Тобто в будь-якому випадку реформа буде стосуватися в цілому всієї системи.
Угу, угу.
І координаційного центру також.
Так. Далі тоді ще кілька. Ну, дивіться, ще раз номер нагадаємо, це єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги. нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Ну, насправді легко запам'ятати, двісті тринадцять сто три, а там нуль вісімсот, це вже у нас так традиційно.
Так.
Так що двісті тринадцять сто три, це головне, що запам'ятати. Так. А, ну, зрозуміло, що нарікання будуть і є. Ну, ніколи не бувало все ідеально, і це логічно. А, приймають же ж, теж можна за цим телефоном на, на роботу саме, або окремо адвоката, певне прізвище назвавши, або роботу певного якогось територіального органу. Можна, приймаєте такі, так? Що далі відбувається?
Звичайно.
Ну от, е, хоче людина, звертаються родичі, частіше так, бо затриманий, зрозуміло, і говорять, що ну, там є нарікання на роботу адвоката і так далі. Ви якось в центрі розбираєтеся в, вже в регіональному, що, скажімо так, змінюєте швиденько адвоката? Як відбувається процес сам?
Дякую за запитання. Це теж надзвичайно важливе питання, адже одним із шляхів розвитку системи це є впровадження стандартів якості безоплатної правової допомоги, які були затверджені ще в наприкінці дві тисячі тринадцятого року.
Угу.
Це є надзвичайно важливим документ, оскільки він містить основні принципи та завдання, основні шляхи надання якісної правової допомоги.
Угу.
І е, задля цього е, так само впроваджена мережа е, менеджерів з якості надання безопла-, з оцінювання якості надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Так. Угу.
Зокрема, в кожному центрі введено відповідну посаду менеджера з якості. Це є обов'язково практикуючий адвокат, який має певний досвід, розуміється на цих питаннях, звичайно, і який здійснює моніторинг надання безоплатної вторинної правової допомоги шляхом деяких інструментів, як то спостереження в судах, анкетування адвокатів і так далі. І, звичайно, коли до центру надходить скарга від громадянина, незважаючи, чи це по телефону, чи це письмовий док-, письмовий лист, звичайно, така скарга розглядається, але хочу звернути увагу, що менеджери з якості, вони є, скажімо так, людьми, які аналізують і допомагають адвокатам.
Угу. Угу.
І, звичайно, якщо є обставини, які вказують на порушення правил адвокатської етики або закону про адвокатуру, то, звичайно, центр може звертатися до комісії кваліфікаційно-дисциплінарних комісій адвокатури та комісії з оцінювання якості, які так само створені при кожній раді адвокатів регіону.
Угу.
Тобто, звичайно, кожен лист, який містить скаргу на діяльність адвоката, він розглядається і не залишається поза увагою.
Скажіть, Оксаночка, а от реально скільки в середньому отримує адвокат, який є, працює у центрі? Ну, є, по-перше, різниця суттєва між регіонами, там, бо є там, я чула якось, що, напевно, що в столиці ці адвокати більше отримують. Є ж якось, знаєте, як вирахування, якась формула? Чи це сталі суми, які отримують зараз адвокати, які працюють у системі безоплатної вторинної правової допомоги?
Так. Ви абсолютно праві, є сталі формули. Я тут так само хочу пояснити, що е, порядок і методика нарахування е, оплати послуг відшкодування витрат адвокатів з надання правової допомоги, вона є єдина для всієї території України.
Угу. Угу.
Е, У е, минулому році, так само наприкінці минулого року, були внесені зміни до діючого порядку е, оплати послуг адвокатів і введені нові механізми оплати. Якщо раніше за надання допомоги затриманим людям адвокат отримував і е, сума коштів нараховувалась за годину відпрацьовану адвокатом, що інколи було не зовсім об'єктивно, оскільки е, справи є різні, і, звичайно, і часові межі так само, то відтепер е, оплата послуг за надання правової допомоги затриманим людям так само пов'язана з складністю справи, в залежності від того, е, наскільки складна справа, наскільки, е, як кваліфікується стаття, за яку затримано людину, чи були е, затримані ще інші люди, співучасники, скажімо, е, правопорушення, то, звичайно, від цього залежить сума адвокатів.
Угу. Ну так, хтось справа може тягнутися. Угу.
Що стосується участі адвокатів у кримінальних справах за призначенням, то е, адвокати е, так само отримують послуг, оплату послуг за кожну завершену стадію. І це важливо в тому сенсі, що справа інколи може тривати дуже довго в цілому, так, але по завершенню певної стадії адвокат вже може прийти і здати відповідні документи фінансові, адвокат оплатити, центр оплатити їх послуги. Що стосується розмірів винагороди, в середньому, якщо говорити вже з новими змінами, за надання правової допомоги затриманій особі адвокат, ну, акти, які здає адвокат, вони коливаються в середньому від трьохсот до інколи тисячі гривень.
Угу, угу.
Що стосується кримінальних справ, то, звичайно, так само тут може бути як і триста гривень, якщо це скорочене провадження або один судовий розгляд.
Угу. Ну, тобто місяць, з місячна зарплатня яка виходить приблизно?
В середньому три-чотири отак тисячі.
Три-чотири, так.
Да. Але враховуючи те, що адвокати є, центр не є податковим агентом, адвокати сплачують самі податки, розмір таких податків становить близько сорока восьми відсотків, то, звичайно, так, так.
А, ну, угу. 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 Скажіть, зараз послухаємо до дзвонича ще кілька запитань. От якраз про адвокатів хочу ще, щоб ви зазначили. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, пусть это звонит с Киева Игорь Борисович. Скажите, пожалуйста, номер телефона или где он находится, центр адвокатов. А то вы говорите про него, а где он находится, никто не знает.
Так, дякую.
Бо по всій Україні знаходяться, тому ми не говоримо, не можемо всі адреси назвати. Називаємо номер телефону гарячої лінії, Центру надання безоплатної вторинної правової допомоги, єдиний телефон. Я зараз назву вам телефон, а київський адрес ми зазначимо. Я вже його кілька разів озвучувала. Не, будь ласка, не наїжджайте на нас. Так, у нас номер телефону гарячої лінії. Легко запам'ятати. нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Якщо вам є потреба, ви Київ дзвоните, ви зараз з Києва, інші регіони. За цим номером можна дізнатися і адреси вам підкажуть. нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Так, скажіть, будь ласка, м, київський, який ви очолюєте, є директором, де знаходиться?
Так, ми знаходимося по вулиці Артема, сімдесят три, офіс триста двадцять шість. І знову ж таки для телеглядача і інших телеглядачів будь-яку інформацію про місцезнаходження всіх територіальних центрів системи безоплатної правової допомоги можна знайти на сайті Координаційного центру з надання правової допомоги, а також на сайтах самих центрів.
Угу.
Адже з минулого року у нас так само працюють і створені сайти, так, які інформаційно наповнюються, будь-яка актуальна інформація там розміщується, в тому числі і щодо наших партнерів, які можуть зараз сприяти.
Всі сайти, я сьогодні дивилася, працюють, так. Угу. Ще раз адресу скажіть, щоб не було Артема.
Вулиця Артема, сімдесят три, офіс триста двадцять шість.
Але зверніть увагу, будь ласка, бо потім будете ображатися і знову скажете, що мене так в ефірі було сказано. На сьогодні центри надають допомогу безоплатну вторинну правову саме в питаннях кримінального характеру і затримані особи.
Так.
Не по всіх питаннях. Ви можете прийти, вас ніхто не вижене, це правда, вас навіть проконсультують, але це не буде розвернута консультація. Бо центр, ну, працює саме на спрямування таке. Тому на це з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого, якщо нічого не зміниться, не буде там терміни змінені, так, да, тоді вже буде по-іншому.
Так, сподіваємось.
Але це саме кримінальні справи. Хотіла, ми говорили з вами про адвокатів, про сплату, і хотіла якесь запитання гарне задати, і вже забула, правда, стільки дзвінок. Саме про адвокатів. Ну, те, що зрозуміло, конкурси будуть проведені і так а далі, з зарплатнею. А, дивіться, а може адвокат, адвокати, які працюють у вас в центрах, по всій Україні зараз говорю, ще десь працювати? Ніхто, от я оцей момент хотіла.
Звичайно.
Тобто вони ж, більшість адвокатів ведуть ще якусь практику, правда? Тобто їм не забороняє робота в центрі вести ще якусь роботу, я так розумію.
Звичайно, закон про безоплатну правову допомогу не містить такої заборони, і будь-який з адвокатів може займатися власною адвокатською діяльністю.
Угу. Угу.
Більше того, співпраця з центром, вона так само є гнучкою. Кожен адвокат самостійно визначає обсяг е, тієї території, яку він може охопити своєю роботою, е, кількість днів чергування, адже я нагадаю телеглядачам, що наразі ми надаємо правову допомогу затриманим людям, і на протязі двох годин з моменту затримання до людини має прибути адвокат, то, звичайно, більшість таких затримань припадає на пізню пору доби, тому центр працює цілодобово, так само адвокати центру, вони працюють в цілодобовому режимі.
Угу.
І як тільки центр отримає дзвінок від міліції, призначає адвоката, адвокат на протязі двох годин приїжджає. Тому у нас гнучка система співпраці, і адвокат сам визначає той рівень навантаженості і роботи в центрі.
Так, вам сьогодні мушу дякувати, вичерпали час. Ще раз, єдиний телефонний номер, система надання безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Дякую.
Обов'язково побачимося. До зустрічі.
Обов'язково. До зустрічі.
Оксана Василяка, директор Київського міського центру з надання безоплатної правової допомоги, була гостем першого блоку. Ми переходимо до другого блоку. Традиційно це поради лікаря. Не перемикайтесь.